Привіт, покажу, як виглядає мій день пілігрима. Сьогодні я встаю рано, проте все одно покидаю альберги останнє, на годиннику близько 8:30. Іду я сьогодні, і мене чекає дуже складна дорога, тому що багато каменів, багато підйомів вверх і вниз. Тут я попала в місто, йду по місту, і це означає, що можна зробити ланч. І в мене на ланч сьогодні такий бургер дуже смачний, апетитний, і потім я ще підкріпилася апельсиновим соком. Він тут також дуже-дуже смачний. І тут я виходжу знову до океану, бачу його бриз, і навіть трошки камера запотіла. Тут я вже показую Іспанію, бо вона ось-ось за ось цим пагорбом вже Іспанія. Ще я йду по мосту, не завжди гарний вигляд, вигляди бувають різні. І тут мене чекає підйом на, мені здається, що це сотні просто сходинок. Я дуже стомилася, і коли я прийшла в хостел, хотіла тільки відпочити і посидіти, і поспостерігати трошки. Потім я взяла себе до